Пані та панове, вітаю вас на святковому випуску «Паляниці». Що ж, починаємо День Незалежності з покращення знань з рідної мови. Правильні наголоси, цікаві українські слова та скоромовочка. Не злякались? Добрий день. Ой.
О, це не я.
Вона коротенька.
Ні, ну я не прям така геть все розумію, але українську мову вивчала.
І на початку поговоримо про патріотичні наголоси, українські символи. Верба чи верба, як правильно? Та тризуб або ж тризуб. От зараз і вивчимо. Спершу розберемо слово «верба». Тут мене усі порадували. Знали, що правильно саме
Верба. Верба.
Верба.
Верба.
Ну, майже всі. А якщо раптом не знали, то не страшно. Тепер точно знаєте, що там, де красиві котики білі ростуть, це верба.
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 А калина не верба.
Верба.
З вербою розібралися. А як щодо ще одного символа, уже всесвітньо відомого українського герба? Він тризуб чи тризуб?
Тризуб чи тризуб?
Тризуб.
Що це тризуб? Тризуб.
Ось і я про це. Чого це тризуб? Він же тризуб.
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 Ну, напевно, тризуб.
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 І тішить, що більшість навіть не сумнівалися у своїй відповіді.
Тризуб.
Тризуб.
Зафіксували одні з головних українських символів – це верба та тризуб. Що ж, з наголосами тепер все зрозуміло. Залишилося вивчити цікаві українські слова. Легінь, хто він такий, та цікавий вираз «жданики поїсти». Ходімо, з'ясуємо, що це. Ну що, почнемо з легіня. Це що таке? Чи хто такий?
Легінь?
Да.
Не знаю. Лебідь. Ну, легені, ну.
Легені, лебідь не туди трошки. Давайте іще одну спробу. Хто ж такий легінь?
Легінь – це хлопець сильний, мощний.
А це парубок? Легінь? Парубок.
Такий красавчик. Ну, накачаний такий, мені здається, і гарненький.
Легінь, молодий хлопець.
Парубок, хлопець, друг.
Хлопець, гарний хлопець.
Ну от, так би й одразу. Легінь – це ладний хлопець, парубок.
Файний хлопець, так.
О, я файний, конечно.
Файний.
Ще який файний. Тут сумнівів нема. А як щодо вислову «жданики поїсти»? Є варіанти, що це?
Жданики, господі.
Щось смачненьке.
Вареники.
Ну, те, чого ти сильно хочеш поїсти.
Обіцянки-цяцянки якісь.
Та це ж у переносному значенні, тому із їжею точно ніяк не пов'язано. А от з обіцянками майже попали. Підкажу трохи. На побачення, коли приходите, і оце їсте ждаників, поки коханий або кохана прийде.
А, очікування. Ну, чекати.
Той, хто запізнюється.
Коли тебе, мабуть, змушують чекати довго.
Жданики – це чогось чекають, чогось сильно хочуть.
Ну, це обіцянки, ні? Ну, як обіцяють щось.
Чекати.
Ось тепер в яблучко. Жданики їсти – це когось або щось довго чекати.
Довго нудно чекати жданики поїсти.
О, будемо знати.
Летіла лелека та заклекотіла до лелеченят. Ось така невеличка скоромовка для вас сьогодні. Ходімо, і ви повторите.
Летіла лелека, заклокотіла до лелеченят.
Летіла лелека та... А ну ще раз.
Ні, я не зможу.
Та зможете, я у вас вірю. Спробуйте ще раз.
Летіла лелека
І залетіла до Заклокотіла.
Заклокотіла.
Та заклокотіла до лелеченят.
От, уже набагато краще. І тепер востаннє. Усі разом.
Летіла лелека до лелеченят.
Та заклекотіла
Що ж, красунчики, на цьому наш екзамен завершено. Святкуємо день народження України та учимо рідну мову разом з Днем Незалежності.